Привіт, друзі! Сьогодні ми знову завітали до лікаря-стоматолога. Дивись, які сумні звірята. У них болять зубки. Зараз ми будемо їх лікувати і ще раз переконаємось, як це важливо гарно чистити зубки та слідкувати за гігієною ротика. Ну що, малята, хто піде перший? Може, котик? Не бійся, котику, проходь. Зараз ми тебе оглянемо. Відкривай ротика, покажи нам зубки. Ой, які вони брудні та пошкоджені. А скільки тут залишків їжі. Зараз все це ми приберемо. Ось так. А тепер почистимо під напором всі зубки. Ось так, кожен зубчик по черзі. Дивись, які вони стають чисті, які вони гарненькі. І одразу дуже сильно видно, які вони пошкоджені. Котику, ну не можна їсти стільки солодкого. Уявляю, як ці пошкоджені зубчики болять. Ми до них ще доберемось. А поки прополощимо ротика. Дивись, скільки тут мікробів. Всіх-всіх проженемо. Тікайте, тікайте, мікроби. Чистоту навели, займемось лікуванням. Щоб котику не було боляче лікувати зубчики, зробимо маленький укольчик. Ось так. І сюди, і сюди теж. Ліки вже подіяли. Тепер за допомогою інструменту приберемо всі ці чорні плями. Як гарно! І головне, не боляче. А тепер спеціальним розчином замажемо зубки. Ось так. Полікували. Тепер все просушимо. Кожен зубчик, кожен. І зверху. Яка гарна, здорова посмішка. Який ти молодець, котику. Будь здоровий, біжи до друзів. Хто наступний до лікаря? Песик, як в тебе набрякла щічка. Біжи скоріше. Не бійся, ми тобі допоможемо. Нумо, давай оглянемо твої зубки. Так, тут у нас зубний камінь і якийсь нарив. Давай почистимо зубки, намастимо пастою і щіткою гарненько-гарненько все це приберемо. Яка білосніжна посмішка. Давай тепер ближче роздивимося, що ж там в тебе за нарив. Ой-ой, треба лікувати. Щоб було не боляче, зробимо легенький укольчик. Так, тепер подивимося, що там. Розріжемо. Ой, там зібрався гній. Давай його приберемо ваточкою. А тепер продезінфікуємо ліками, щоб набряк зійшов. Ось так. Добре. Порядок. Тепер ти здоровий. Але більше не доводь себе до такого стану. Домовились? Хто в нас залишився? Лисичка, біжи хочеш. Не хвилюйся, лікар про тебе подбає. Давай дізнаємось, що ж тебе турбує. Криві зубки, і треба зробити рентген. Тут запалення нерву, адже карієс проник глибоко-глибоко у зубчик. Щоб лікування пройшло не боляче, зробимо легенький укольчик.
А тепер приберемо цей жахливий карієс. Ось так, сверлити потрібно до самого низу. Щоб зняти запалення, треба накласти ліки. Ось так, всього декілька крапельок. А тепер треба покласти пломбу. Дивись, повністю весь зубчик пломбуємо. Накладаємо трошки з гіркою, аби напевно не було ніяких дірочок. А тепер все це просушимо, щоб вона гарно трималася довго-довго. А все лишнє, яке в нас залишилося, ми зараз приберемо, щоб ця пломба не заважала тобі їсти. Зубки здорові, чисті, але криві. Давай їх вирівняємо. Наносимо спеціальний розчин на кожен зубчик. І будемо на них чіпляти пластини. Також на кожен зубчик, усюди, де є розчин. Бачиш, які вони стають рівненькі і красиві. Ці пластини тимчасові. Коли зубчики повністю вирівняються, лікар їх зніме. Тепер усе просушимо, аби трималось міцно. Зубки ми вирівняємо, а ти не забувай, що треба ретельно за ними стежити, чистити двічі на день і після кожного прийому їжі, аби у майбутньому не довелося їх лікувати. Тепер дивись, яку ми зробимо красу. На кожен зубчик приліпимо спеціальні стікери. Які вони яскраві! Тут і зірочка, і сердечко, і навіть веселка. Тепер ти знаєш, що ходити до лікаря-стоматолога не тільки важливо та корисно, а ще й весело. Ретельно слідкуй за своїми зубками та ротиком, адже наступного разу ми тебе чекаємо тільки для зняття пластин, не для лікування. Тому будь уважний. Ну що, малюк, біжи, грайся, будь здоровий! Дивись, які наші малюки тепер здорові та щасливі. Як же це важливо старанно доглядати за зубками і регулярно приходити на перевірку до лікаря, аби нічого не боліло. А тепер біжи і ти, подивись, чи гарно ти доглядаєш за своїми зубками. Побіжав? Ну тоді до зустрічі!